Усім привіт! Ви на каналі Міні Майстерня. І з вами я, Тимофій. Сьогодні я знімаю останню, останнє відео у дві тисячі двадцять другому році. Я сьогодні буду робити кактус із пластиліну. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових і класних ідей для ліплення. Ставте лайки, мені буде приємно, а вам не складно. Починаємо. Для кактусу я буду робити два кактуси двох видів, тому мені знадобляться два зелені кольори, а саме темно-зелений і світло-зелений. Ще мені знадобляться для горшо-, для горшечку такі кольори, як е, е, коричневий або такий світло-світло-коричневий, ну, любо яким кольором ви можете робити горшечки. Чорний, жовтий для квітів і червоний. Спочатку я зроблю перший і самий простий кактус. Візьму просто зелений колір, маленький кружечок. Так. І зроблю із нього таку невеличку як капельку, але не до кінця її загострюю. Ось так. Беремо тепер ось таку стеку з дуже товстим таким як ножичком, або ось таку стеку. Такі стеки можна знайти у майже усіх наборах зі стеками які. І ось так проводимо лінії такі по нашому кактусу, такі невеликі бороздинки. Але ліпше я ось так робити отаким, але якщо у вас нема, то можете зробити той стекою, що я показував вам. Так, робимо ось такі бороздинки по нашому кактусу, але не розрізаємо його. Можете зробити не дуже глибокі, можна часто робити, можна не часто. У мене посередньому. Тепер я ручкою, можна е, стекою якою взяти з круглим наконечником, але я ручкою, щоб і вам було простіше, того що я розумію, що не всіх є такі інструменти для ліплення, тому ви можете ліпити просто ручкою. Роблю такі заглиблення невеличке у серединці нашого кактусу.
І кактус майже готовий. Тепер візьму голочку або ту саму ручку і зроблю по моєму кактусу таких багато неглибоких і дрібних дірочок, для того, щоб кактус виглядав реалістичніше. Так. То, що голочки я не можу зробити, кактус дуже маленький, а голочок треба дуже багато. Тому ліпше зробити ось так. Усе, кактус готовий. Тепер треба зробити квітку. Я буду робити, напевно, жовту квітку. Для цього мені знадобиться жовтий пластилін. Так. Катаємо кульку із жовтого пластиліну. Можемо її розплющувати, можемо не розплющувати. І робимо на ній такі зараз так, бороздинки, або ось так її роздавлюємо в різні сторони за допомогою голки. Ось так. Можна ну, так пороздавлювати декілька разів, але не дуже сильно, для того, щоб пластилін не розірвався, як ось у мене. Того, що пластилін може дуже нагрітися, особливо восковий. Так, ну можна ще як оцю кульку е, зробити іще невеличку червону серединку, просто поклавши червону кульку. Ось така невеличка черво... е, жовто-червона квіточка. Тепер я її прикріплюю обережно голочкою до мого кактусу. В... Ліпше зверху прикріплювати, але якщо вам, наприклад, треба зверху щось зробити ще, наприклад, якщо ви робите якусь, якийсь подарунок і хочете на кактусі ще щось написати, якщо кактус буде великий, то можете розташувати нашу квіточку будь-де. Так, а ми переходимо до горшечку. До речі, я горшечки вже показував, як робити. У відео ссылочка буде внизу. Тому я не буду показувати зараз. Зараз я зроблю горшечок і поверну. Так, усе, я зробив горшечок, я зробив величенький такий горшечок на два кактуси. Откладаю кактус із, в горшечку перший і робимо другий. Для другого нам знадобляться аж дв, спочатку два А потім іще два кружечки пластиліну. Так. Спочатку робимо два кружечки, один більший, другий менший. І ще потім так само, тільки трохи менший кружечок робимо. Так, один, чотири кружечки. Тепер перший найбільший розплющуємо і робимо з нього невеличку кап-, крапельку, але не до кінця. І так само голкою робимо по ньому невеличкі такі, так, невеличкі такі дірочки, щоб він виглядав гарніше. Тепер беремо так само другий е, кружечок і так само його робимо в дірочки. Так, готово. І прикріплюємо десь зверху до нашого кактуса, що вийшло ось так. Наче такий сніговичок, але плоский і нерівний. Беремо так само маленький, робимо невеличкі дірочки такі по ньому, то наче голочки такі. Ставимо на перший. Так, ось так. Ось такий кактус. Тепер беремо найменший і беремо отак голочку, робимо дірочки і чіпляємо зверху на найвищий, на найвищий ярус. Тобто ось так. Для зручності можна додати ще і якусь проволоку, якийсь дріт, проволоку з дріт, наприклад, дуже тоненький для того, щоб кактус тримався. Ось такий дуже простий, дуже швидкий. Якщо у вас нема часу, а хочеться зробити, наприклад, якусь квітку, якийсь кактус такий, або щось, якусь поробку, то можете, ви... я вам советую, як сказати по-українськи, не знаю, рекомендую зробити кактус. Тому у мене сьогодні вийшло два кактуси. Так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, мені буде приємно. До нових зустрічей! Ви були на каналі Міні Майстерня. З вами я, Тимофій, був. І це був останній випуск у цьому році. До побачення, хорошого вечора!